Понеділок, п'ятнадцяте вересня, тисяча трьохсота доба війни. Окупанти не припиняють атак України. Є загиблі, постраждалі та руйнування. Про ситуацію в області та інших регіонах. Кам'янське відзначило двісті сімдесят п'ять років із дня заснування. ес бе у заблокувала ще один канал нелегального виїзду за кордон. Фільм «Будинок слова» став переможцем національної кінопремії «Золота дзига». Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ворог атакував Дніпропетровщину. Шість російських безпілотників збили оборонці неба, повідомили у повітряному командуванні. Влучання є у Юріївській громаді Павлоградського району. Сталася пожежа, понівечене транспортне підприємство. Поцілив агресор і по Апостоловому Криворізького району. Там також виникло займання. Нікопольщину російська армія обстрілювала з артилерії, вдарила еф пі ві-дронами. Під ударом були райцентр і Покровська громада. Постраждала шістдесятитрирічна жінка, її доправили до лікарні. Побиті інфраструктура, чотири приватні будинки, господарська споруда. Ще одна зруйнована, зачепило газогін. По Синельниківщині противник застосував еф пі ві-дрони та каби. Потерпала Покровська і Межівська громади. Загорілися дах медзакладу, ліс та суха трава. Пошкоджена також адмінбудівля. Упродовж доби окупанти завдали понад шістсот ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Внаслідок ворожих атак на Пологівський район надійшло три повідомлення про пошкодження приватних будинків та господарчих споруд. В одній з громад області відсутнє електропостачання. Ворог ударив двома ракетами по території сільськогосподарського підприємства Боромлянської громади Охтирського району Сумщини. Внаслідок атаки окупантів поранено дванадцятеро людей, які були залучені до збору врожаю. Пошкоджено близько тридцяти одиниць сільськогосподарської техніки. А у Херсонській області упродовж доби внаслідок російської агресії одна людина загинула і ще двоє людей зазнали поранень. Пошкоджені сім приватних будинків, господарські споруди та приватний гараж. Є влучання по території фермерського господарства. За минулу добу російські окупаційні сили втратили дев'ятсот десять військових, дві бойові броньовані машини та тридцять п'ять артилерійських систем. Бойові втрати противника за час повномасштабної війни становлять особового складу один мільйон дев'яносто п'ять тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста дев'ять, крилатих ракет три тисячі сімсот вісімнадцять, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України.
Суттєво обмежили російську нафтову галузь, і це суттєво обмежує війну, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Хочу сьогодні особливо подякувати усім нашим воїнам, які завдають Росії дійсно значимих втрат, втрат на фронті, втрат при кордоні, втрат на власній території Росії завдяки нашим далекобійним ударам. Найбільш ефективні санкції, санкції, які діють найшвидше, це вогонь на російських нафтових заводах, на їхніх терміналах, нафтобазах. Суттєво обмежили російську нафтову галузь. І це суттєво обмежує війну. Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога. Наші спецпризначенці тримають в полі зору також порт Усть-Луга та всі інші російські точки виходу на світовий ринок. Зараз безпілотники Служби безпеки України здатні діяти на відстані більш тисячі кілометрів. Працюють також сили спеціальних операцій, сили безпілотних систем, служба зовнішньої розвідки ГУР. Дякую всім за влучність. Коли є результат, відзначаємо результат. Росія давно могла би припинити цю війну, і ми це пропонували. Партнери пропонували багато разів. На все, що стосується миру, у Росії відмова. Відповідно, ми захищаємось. І важливо, що постійно розширюємо лінійку засобів ураження, які ми виробляємо та застосовуємо. Звісно, деталі дуже чутливі, але я хочу подякувати також кожній українській компанії, які забезпечують для нас цю силу. Називати компанії не будемо поки що. Вони і так знають, хто застосує яку зброю. Важливо, що такі компанії у нас є. Важливо, що збільшують обсяги. Важливо, що ми на рівні держави підтримуємо кожен саме такий, саме такий бізнес, який зміцнює українську обороноздатність та повертає нам справедливість. Також хочу відзначити виробників наших дронів, особливо дронів-перехоплювачів. Ми збільшуємо обсяги і принципово, що розвиток таких дронів не зупиняється.
Технологічна війна вимагає постійних змін. Я дякую всім інженерам, розробникам, кожному підприємству, всім, хто допомагає, кожному нашому волонтеру, усім, хто підтримує нашу оборону на належному технологічному рівні. Захист України – це дійсно спільне завдання. Ми готові навчити такому захисту всіх партнерів. Всі бачать, що росіяни розвідують, як винести війну на територію Польщі, Балтійських держав. Російська армія випробовує Румунію. Звісно, у НАТО є «Петріоти», інші системи та сильні винищувачі, але проти російських шахедів та гербер ми в Україні маємо значно дешевші, більш масовані та системні рішення. Важливо, щоб не втрачався час. Була доповідь головкома сьогодні, головкома Олександра Сирського. Є хороші результати в прикордонні Сумщини. Наші підрозділи продовжують просуватися в бік державного кордону України. Дякую воїнам двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку та сімдесят першої єгерської бригади. Також значні втрати у росіян і на Харківщині, в Куп'янську, на Донеччині. Продовжуємо діяти на Добропільському напрямку. Важливо, що російські штурми відбиваються хлопцями. Особлива вдячність воїнам першого, двісті двадцять п'ятого та чотириста двадцять п'ятого окремих штурмових полків, сімдесят дев'ятої та вісімдесят другої десантно-штурмових бригад. Молодці хлопці. Діємо відповідно ситуації і на Запоріжжі. Дякую всім, хто захищає нашу державу та людей. Дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. Місто Кам'янське відзначило свою двісті сімдесят п'яту річницю із моменту заснування. Для містян, військових та влади це надзвичайно важлива подія. З нагоди ювілею кам'янчан запросили на урочисті збори, де вшанували наших захисників і всіх, хто працює заради розвитку міста. Також відбувся і концерт на головній сцені міста. Все на власні очі бачила моя колега, журналістка Валерія Баранець.
двісті сімдесят п'ята річниця заснування Кам'янського та головна сцена міста. Ми сьогодні знаходимось в академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки, де відбувається святкова концертна програма у рамках відзначення Дня міста.
Та незважаючи на складні часи, до Дня міста відкриваємо після капітального ремонту ряд важливих інфраструктурних об'єктів. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини номер сім, хірургічний корпус лікарні номер дев'ять, гуртожиток для В П О по проспекту Гімназичний, новопобудоване укриття у гімназії номер дванадцять, оновлений харчоблок у ліцеї інформаційних технологій.
Ми вчилися тут, ми працювали. І краще нашого міста немає на землі.
За красу, за, за доброту його міста нашого, що в нас таке місто е, приймає сюди гостей. До нас дуже багато гостей приїжджає, з всієї України їдуть. У нас дуже хороші міста, у нас дуже хороші ліса на лівому берегу, у нас дуже хороша природа красива. У нас дуже хороше місто, дуже файне. Хай процвітає наше місто, дай Бог, щоб все було добре.
За його наповнюваність, за його змістовність, за щирих багатих людей душею, за дітей, які навчаються в наших навчальних закладах, за батьків, які довіряють їх нам, і, звичайно, за все, що опікується наша міська влада. А вони дуже турботливо відносяться до освітян міста. За це їм щира дяка. Ми плануємо, ми мріємо, обов'язково у нас все збудеться. Саме головне, найбільше наше бажання – мир і перемога.
На урочистій церемонії міський голова Кам'янського Андрій Білоусов нагородив відзнаками кращих представників різних галузей міста.
На жаль, вже третій рік поспіль ми зустрічаємо цей день в умовах повномасштабної війни, повномасштабного вторгнення. Я хочу перш за все від кожного з нас подякувати нашим Збройним силам, які нас захищають і боронять нашу українську землю. Вічна пам'ять і слава тим, хто віддав життя за кожного з нас. Кам'янське завжди було і є містом сильних людей, які можуть працювати, планувати, досягати результату. І не дивлячись на важкі умови сьогодення, наше місто рухається вперед. Ми залучаємо інвестиції, робимо все для того, щоб створювати належні умови життя для наших мешканців і для тих людей, для яких наше місто вже стало другим домом. Я хочу подякувати кожному з вас, кожного мешканця Кам'янського за вашу роботу, тому що саме вашими руками і робляться зміни в нашому місті. Побажати щастя, добробуту, миру та перемоги нашому місту і нашій країні. Зі святом вас!
Місто наше розквітає, і це дуже приємно, що вже двісті сімдесят п'ять років. Аж, ну, за душу бере. Ми дуже, дуже раді, що у нас такий мер.
І зараз, ну, це свято, хоча ми його святкуємо, бачимо, і військові дивляться зараз, але для них це теж свято. І ми приємно нам дуже, що сьогодні ми все-таки можемо його святкувати в такий час. Я вважаю, що це нагороджують не конкретно мене, а мій район. Тому що моя праця залежить від того, щоб допомогти людям і дітям, особливо зараз дітям. Це все для дітей, для людей, для переміщених осіб, які приїхали на, між, ну, на мікрорайон. Ну, дали їм квартиру, дали, але вони не знають цього міста, вони не знають магазинів, вони не знають, що таке свято. То приїжджають з таких міст, що вже давно цього не бачили. І моя робота просто їх об'єднати, познайомити.
Начальник районної військової адміністрації Олег Гапіч також тепло привітав кам'янчан зі спільним святом та відзначив роботу міського голови Андрія Білоусова та всієї команди міськради щодо поліпшення комфорту проживання мешканців.
Від імені районної військової адміністрації маю велику честь вітати вас з визначною подією – двісті сімдесятип'ятирічним ювілеєм міста Кам'янське. Це особливий день, коли ми з гордістю згадуємо минуле, з повагою оцінюємо сьогодення і з надією дивимося у майбутнє. В цей непростий час я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які боронять незалежність України та дають нам можливість працювати, навчатися, розвивати наш район і, зокрема, адміністративний, адміністративний центр місто Кам'янське.
А перед початком концертної програми містяни познайомились з творчістю юних митців. Діти зобразили Кам'янське на полотні, показавши свою любов та повагу до рідного міста.
В нашому академічному театрі відбувається церемонія нагородження та святковий концерт на честь нашого міста. Емілія Гуміта за участь. Дякую, Емілія, за таку гарну ем, роботу. Ти ще ж будеш участвувати?
Цю виставку ми готували впродовж літа. Це картини моїх учнів школи акварелі. Називається «Місто на холсті». Діти вибирали собі улюблену локацію, котра є в нашому місті, фотографували, і впродовж літа ми опрацьовували ці картини. Я дуже люблю наше місто, я в ньому народилася, і діти в ньому дуже талановиті. І я бажаю, щоб це місто розквітало, щоб діти, котрі тут народилися, діти, котрі сюди переселилися, щоб всі мали натхнення творити красу.
Кам'янчани в цей день мають за честь пишатися своїм містом та похизуватися його успіхом та розквітом. Щасливі люди щасливого міста сьогодні відзначають його двісті сімдесят п'яту річницю і вірять у його подальший розвиток. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини Д один.
Дякуємо!
До Дня міста кам'янчани отримали і подарунки: капітально відремонтовані поліклініку та хірургічне відділення, укриття в одній з гімназій, сучасний харчоблок в ліцеї та гуртожиток для переселенців. Про це дивіться у нашому випуску новин завтра. Кримінальна хроніка далі. Служба безпеки та Національна поліція заблокували ще один канал незаконного виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Вартість послуги становила понад вісімнадцять тисяч доларів. Більш детально речниця управління Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У та Нацполіція викрили трансфер ухилянтів до Є С через Зеленку. Затримано трьох фігурантів, які доставляли клієнтів до західного кордону України, а потім лісовими стежками переправляли до Євросоюзу. Вартість таких послуг становила вісімнадцять з половиною тисяч американських доларів. За ці гроші клієнтам обіцяли повний супровід. Організатором схеми виявився тридцятип'ятирічний киянин закарпатського походження. За матеріалами справи, зловмисник залучив тридцятирічну знайому з Кривого Рогу. Жінка шукала охочих уникнути мобілізації, проводила переговори та брала аванс. Після отримання передоплати організатор оборудки дистанційно влаштував трансфер ухилянтів до Ужгорода. Там на них чекав провідник. Після зустрічі клієнтів та інструктажу він мав особисто провести їх через кордон поза пунктами пропуску. Усім трьом зловмисникам було повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України. Затримані перебувають під вартою, їм загрожує до дев'яти років тюрми.
Мешканець Дніпра постане перед судом за кидок гранати у двір знайомого після сварки. Інцидент стався у Самарському районі міста. До поліції надійшло повідомлення про вибух біля одного із приватних домоволодінь. Внаслідок вибуху ніхто із людей не постраждав. Однак ударна хвиля пошкодила вікна будинку та завдала матеріальних збитків власникам. На місці події поліцейські затримали сорокашестирічного підозрюваного. На нього чекає покарання. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном до семи років. Міру покарання визначить суд. Правоохоронці нагадують, що використання вибухонебезпечних предметів у житлових районах несе пряму загрозу життю та здоров'ю громадян, а також тягне за собою серйозну кримінальну відповідальність. До інших тем. Міністерство освіти і науки України призначило тридцять три академічні стипендії імені Героїв Небесної Сотні для студентів закладів вищої освіти. Виплати становитимуть чотири тисячі гривень щомісяця через університети та коледжі. Стипендії розподілили за різними спеціальностями: географія, економіка, психологія, архітектура і містобудування, агроінженерія. З'явилися і три стипендії імені нашого земляка Сергія Нігояна для тих, хто опановує сценічне мистецтво. Стипендії призначають щороку студентам із високими академічними результатами та активною громадянською позицією.
У Петриківській громаді, що на Дніпропетровщині, ввели нові правила для водіїв, аби забезпечити спокій та комфорт для місцевих мешканців. Відтепер у громаді діє заборона на рух транспорту із надмірним рівнем шуму. Про це повідомляє Петриківська селищна рада. Тож заборонено рух машин і байків із рівнем шуму понад вісімдесят п'ять децибелів з двадцять першої вечора до восьмої ранку, а також під час комендантської години та під час повітряної тривоги. Причина проста – такий рев моторів лякає людей, особливо дітей та літніх людей. До Дня українського кіно у Києві відбулась церемонія нагородження дев'ятої національної кінопремії «Золота дзига». Українську національну премію присуджують за професійні досягнення у розвитку українського кіно. Фаворитом вечора став фільм режисера Тараса Томенка «Будинок Слово. Нескінчений роман». Цей фільм вийшов на екрани завдяки допомозі родини Петровських і став головним переможцем фестивалю. Номінант у шістнадцяти номінаціях отримав головну нагороду премії «Найкращий фільм». Більш детально про кінопремію «Золота дзига» дивіться у випусках новин завтра. З кожним днем зростає спільнота нашого телеканалу. У серпні телеканал D один на всіх платформах зміг подолати планку у вісімдесят мільйонів переглядів. Все це стає можливим завдяки вам, нашим глядачам. Так ми бачимо результат своєї роботи, розповідає мій колега Ян Андрусенко.
Користувачі інтернету все більше доєднуються до спільноти телеканалу D один в соціальних мережах. Професійна команда медійників безперебійно працює, аби забезпечити наших глядачів достовірною інформацією, а кількість переглядів зростає з кожним днем. І в першу чергу завдячуємо за це нашим глядачам, які знаходять нас на всіх платформах.
Кількість проєктів, які є на телеканалі D один на сьогодні, це більше сорока штук. Саме тому аудиторія телеканалу дуже різноманітна. І е, саме завдяки тому, що ми маємо таку величезну кількість проєктів, нас дивляться не лише по телевізору, нас дивляться в усіх соцмережах. Лише за останній місяць, за серпень, якщо брати з першого по тридцять перше серпня, аудиторія нашого телеканалу збільшилася і кількість переглядів зросла дуже-дуже сильно. Аудиторія в Тіктоці у нас, нас подивилася більше восьми мільйонів осіб. Ютуб – це взагалі. У нас е, на Ютубі ми маємо майже сорок чотири мільйони переглядів, без невеличкої кількості. Дуже зросла аудиторія у Facebook – двадцять три і три десятих мільйона осіб. І у нас значно збільшилася наша аудиторія у Instagram – це п'ять мільйонів осіб. За ці перегляди ми дуже вдячні нашим глядачам, за те, що вони нас дивляться, за те, що нас підтримують, за те, що вони лайкають, підписуються, перепости роблять. Ми їм дуже-дуже вдячні за це.
Зростає кількість підписників на Ютубі. Нині їх сто двадцять дві тисячі. Своєрідний рекорд за останній місяць на цій платформі має матеріал моєї колеги, журналістки Валерії Баранець, про проблеми мешканців вулиці Робочої обласного центру. На цей момент сюжет тільки на Ютубі переглянули вісімдесят вісім тисяч глядачів. Перегляди телеканалу приносить і сайт. Користувачі мережі активно до нього долучаються. Керівник сайту Олег зазначає, що команда робить все можливе, щоб читачі дізнавалися про події першими.
Останнім часом перегляди на нашому сайті зростають, ця тенденція розвивається, все більше людей приходять на наші сторінки. Ми з журналістами намагаємося знайти найбільш цікаві матеріали, актуальні, ті, що дійсно бентежать людей. В день виходить близько п'ятдесяти новин, це дуже велика кількість. Маємо надію, що далі буде ще веселіше, ще більше людей, ще більш популярним наш сайт стане, цікавим і, само собою, актуальним.
Кожен глядач нашого телеканалу зможе знайти для себе улюблений проєкт чи телепередачу, адже команда наших спеціалістів постійно працює над контентом та постійно прагне покращити свої лідируючі позиції у світі медіа. Про правильний підхід свідчить кількість нових підписників – понад двадцять одна тисяча сумарно за минулий місяць. Ми дякуємо нашим глядачам за довіру і будемо і надалі наполегливо працювати. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк, новини Д один.
Найсильніші шахісти Кам'янського знову змагалися в інтелектуальних поєдинках на турнірі вихідного дня. Боротьба за перше місце велася між юним Владом Литвином і аксакалом місцевої шахової спільноти Геннадієм Максимєвим, який грав без жодної поразки. Однак фінальну зустріч він програв основному конкуренту у боротьбі за перше місце Владиславу Литвину. Тож переможцем змагань четвертий раз поспіль став чотирнадцятирічний Влад Литвин. Український легкоатлет Михайло Кохан успішно вийшов до фіналу чемпіонату світу в Токіо в дисципліні метання молота. У кваліфікації спортсмен забезпечив собі місце у вирішальному раунді вже з першої спроби. Його результат склав сімдесят сім метрів тридцять три сантиметри, що перевищив норматив для фіналу. Кохан є єдиним представником України серед чоловіків у цій дисципліні. У жіночих змаганнях нашу країну представляє Ірина Климець. Фінал у метанні молота серед чоловіків відбудеться завтра, шістнадцятого вересня.
В Іспанії відбувся чемпіонат світу зі спортивного орієнтування серед ветеранів. У змаганнях чудово виступила дніпрянка Олена Рудакова, яка стала переможницею на середній та довгій дистанціях і була другою у спринті. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, небо ненадовго вкриють хмари, без опадів. Вітер східний до трьох метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. У Кам'янському від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти опадів не очікується. У Павлограді від тринадцяти до двадцяти п'яти опадів синоптики також не прогнозують. У Синельниковому температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох із плюсом. Без опадів. У Самарі від чотирнадцяти до двадцяти п'яти градусів опадів не прогнозують. У Нікополі від шістнадцяти до двадцяти чотирьох градусів опадів не очікується. У Кривому Розі температура повітря коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти шести із плюсом. Теж без опадів. У Жовтих Водах від чотирнадцяти до двадцяти шести градусів. Опадів синоптики теж не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Жветів і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.